Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Записую черговий е, відеоролик, навіть швидше не відеоролик, а відеозвіт, тому що насправді є декілька думок, якими б хотілося б з вами поділитися. Сьогодні я продав свою B M W в сорок шостому кузові, яка насправді ось зробила мені багато емоцій, були як позитивні, так і негативні, були як моменти радості, так і моменти якогось негативу. І ось якесь заключення, скажімо так, хотілося б зробити з приводу цієї теми, оскільки сьогодні я продав цей автомобіль. І ось як підсумок, можливо, такий формат буде вам цікавий. Що стосується е, автомобіля. Перший і великий мінус заключався в тому, що я зробив помилку з оголошенням першопочатково. Тобто в період того, коли я ось безпосередньо робив автомобіль, я ось був, скажімо так, трошки засмучений всією цією ситуацією в цілому, коли ось я безпосередньо почав рахувати кошти, які я туди вкладав, і ось я вирішив, що, можливо, буде доцільніше продати не зовсім завершений автомобіль, і ось дешевше, і ось в силу цього я опублікував оголошення ще не завершеного автомобіля. Я зробив там жахливих три фотографії, які не відповідали дійсному стану автомобіля. Тобто я виклав фотографії, які в мене були ще раніше, де ось я тільки-тільки купив автомобіль. І ось насправді автомобіль був уже кращий, скажімо так. І ось на той момент я опублікував таке оголошення. Якщо чесно, перший період був ажіотаж на автомобіль, але люди не до кінця розуміли, в якому стані автомобіль знаходиться зараз. І ось всі ті дзвінки, які мені надходили від цих людей, не були успішними в силу того, що ось людина запитувала, в якому стані автомобіль. Я ось пояснював, що ще треба фарбувати капот, ще треба фарбувати крило, треба полірувати фари. Ну, тобто я завжди намагався говорити все чесно і ось тим самим, скажімо так, відштовхував потенційних клієнтів. Хоча, по суті, там залишалось зовсім трошечки, але ось в силу першопочаткової поспішної публікації незавершеного автомобіля, з часом ажіотаж на ту ж саму публікацію знизився. Пізніше, коли ось я вже доробив автомобіль, я е, перезалив фотографії на ось оголошенні, тобто вже готові фотографії машини поставив, і ось підвищив ціну. Це трошки, скажімо так, насторожувало людей, тому що ось насправді я продавав автомобіль дешевше їх ринкової вартості приблизно на тисячу доларів. І ось е, я взагалі думав, що це краще, тому що ось фактично і людям зручніше купити дешевший автомобіль, і ось, можливо, це призведе до швидшого його продажу. Проте, насправді, логіка людська працює таким чином, що ось якщо ціна дешевша, люди думають, що ось машина якась не така. В принципі, ця теорія дійсно правильна і зазвичай так і є, що якщо машина дешевша, то, як ми знаємо, безкоштовний сир буває лише в мишоловці, і зазвичай там є якісь підводні камені.
Я, в свою чергу, ось насправді відверто продавав автомобіль в силу того, що ось мені була потреба в фінансах, і ось в силу того, що я не хотів займатися ось довгим його продажем. Звичайно, я міг поставити машину в ринкову її ціну, там ось на тисячу доларів дорожче, і навіть заробити якісь кошти. Але це зайняло певний час, і ось я не хотів просто цим заморачуватися. Всі люди, які мені дзвонили, я ось їм пояснюю, що питання торгу я зразу опускаю і ставлю ціну, яка ось мені підійде. <clears throat> І ось в силу, скажімо так, поспішності самого продажу автомобіля мені абсолютно нічого не вдалося на ньому заробити. Е, як я говорив вам раніше, завжди краще взяти автомобіль готовий, переплатити за нього кошти, або ось такий ось варіант якось після мене, де людина реально виклалася в цю машину, де людина вклала якусь суму коштів. І ось так як я, наприклад, ця машина мене реально просто вимотала. Я ось вклав туди купу сил, ресурсів, грошей і тому подібних речей. І ось в силу цього, насправді, і ось потреби в грошах, я ось був готовий віддати її в нуль для того, щоб просто ось, скажімо так, співвіднести приємне з корисним. І ось по моїй машині станом на зараз, фактично там залишались якісь зовсім-зовсім мізерні дрібниці. Там треба було почистити салон краще, ніж я це робив попередньо, поміняти цоколь на праві фари, ну і ось такі ось дрібні нюанси там залишались. Хоча технічно, реально, я поміняв щеплення, я поміняв демпфери, я поміняв масла, фільтра, прокладки. Я зробив величезний об'єм робіт, який ось фактично рідко коли зустрічається при продажі безпосередньо якогось самого автомобіля. Звичайно, я, скажімо так, прогадав в тому, що першопочатково я брав цю машину як для себе, і ось якби я брав її як на продаж, то половини тих робіт, які я робив, я б не робив би. І ось в силу цього я продав автомобіль в нуль, і можна навіть сказати, що в мінус, тому що я продав його по ціні вкладених в неї запчастин і ось безпосередньо суму, за яку я купив цю машину. Я абсолютно не рахував те, що я вкладав в неї свій час, витрачав там кошти на ось пофарбування цієї машини. Якби це робити на сервісі, це просто стало би космічних коштів. І ось тому моя вам порада, скажімо так, якщо у вас є можливість взяти автомобіль практично е- завершений ось так якось після мене, звичайно, це достойний варіант, тому що якби я першопочатково взяв таку машину в такому стані, якому вона є зараз, я просто їздив би, насолоджувався б і ось просто, скажімо так, не парився б. Якщо щось так, як я взяв, скажімо так, не зовсім хороший стан, і ось все те, що я туди вклав, то ну, це невигідно навіть в силу того, що ви витрачаєте купу на це часу. Крім того, може бути купа підводних каменів, які ось ви першопочатково думаєте, що ось їх немає, а ось щось вилазить по ходу. Ви навіть, як, як я в себе пояснював з демпфером, ось ви першопочатково думаєте, що ось, ай, поміняю демпфер, там ціна питання сто доларів плюс робота, а потім вилазить ще щеплення, вилазить ще вижимний підшипник. І ось таких Нюансів ви просто не предвгадаєте, скажімо так. Тому, звичайно, зручніше переплатити, взяти готовий автомобіль і просто не паритись. Тому що навіть ось, як я говорив раніше, момент того, що ось ви постійно бачите машину і вам говорять, що щось не так, щось не так, щось не так. Ви розумієте, що там, там сто доларів, там двісті, там дві тисячі гривень і тому подібні речі. Цей сам момент вас відштовхує від того, щоб ось їздити на цій машині. Я не став виключенням, реально, мене ця машина просто виснажила, плюс була потреба в грошах. Тому ось, як, скажімо так, коротесенький відеозвіт, записую такий ролик. Надіюсь, вона буде вірою і правдою слугувати новому власнику, тому що ось насправді все, що мені говорили робити по цій машині, я все робив і, скажімо так, не економив на матеріалах. Що мене зацепило, знову ж таки, стосовно помилок. Ставте ціну завжди більшу, ніж ось ви розраховуєте отримати автомобіль. Тому що я, якщо чесно, поставив ціну при продажі автомобіля менше ринкової на тисячу доларів. Реально. Я зазначив в описі, що торгу немає, що ціна така не через якісь нюанси, а ось безпосередньо через терміновість продажу. І попри це все одно були різні люди, які пропонували мені там значно меншу ціну. Я розумію, що кожен хоче взяти дешевше. Я сам, наприклад, зазвичай торгуюсь з продавцями автомобілів. Но є люди, з якими ось я першопочатково розумію, що торгу не буде, і ось я навіть їм його не пропоную. Тому що м- коли я ось першопочатково телефоную до людини, я запитую реальний стан машини. І ось в процесі розмови я, скажімо так, сканую ту людину, запитую, ось яка там допустима ціна. Якщо людина скидує багато, я розумію, що там тих сто-двісті доларів будуть непринциповими, їх можна скинути ще. Якщо людина ось першопочатково продає машину там за тисячу, наприклад, вісімсот п'ятдесят доларів, і для неї ось навіть цих п'ятдесят доларів важливі, то ну, не слід очікувати, що там буде якийсь серйозний торг. Крім того, е- реально, я просто ось, скажімо так, враховуючи терміновість і всі ці подібні речі, написав, що ось без торгу, без торгу, без ніякого всякого і от тому подібного. І ось насправді мене ось просто злили ті пропозиції, які ось пропонували мені там продати мою фактично обслужену нормальну машину по ціні тридцять шостого кузова. Тому е, слід враховувати, що такі люди всі завжди були, є і вони будуть, тому відразу ставте ціну там на триста, на чотириста, на п'ятсот доларів дорожче і розумійте те, що ось тільки тоді ви отримаєте те, що ви хочете за машину. Е, що ще слід зазначити, скажімо так, з продажу? Е, та, в принципі, все, я не знаю. Я, чесно, от е, намучився з цією машиною, я от більш не хочу робити такий об'єм робіт. Тому що першопочатково це все дуже солодко виглядає, здається, ай, там те зажену, те, те зроблю, те зроблю сам, те там ще щось, якісь дрібниці. Но коли їх дуже і дуже багато, це реально виснажує. Це реально виснажує і викликає якусь відразу до того чи іншого автомобіля. Тому я відчув, що я реально зробив помилку і забагато на себе взяв. Більше я ось не хочу брати такий об'єм робіт, хоча, знову ж таки, Можна не вгадати з тими чи іншими питаннями, і ось навіть беручи повністю готовий автомобіль, це ж не ваза, яку ви поставили, яка буде стояти. Машина – це розхідник, по суті, і ось завжди якісь вкладення вона потребувала, потребує, і ось знову ж таки поняття ідеала в кожного своє, і ось це слід об'єктивно враховувати. Е, можливо, куплю зараз якийсь більш дешевший сегмент автомобіля, але ось саме шукатиму щось в хорошому стані. Надіюсь, мені вдасться це зробити. Поки що у мене залишається ось джета. Поки що перевозитиму свою п'яту точку на ній. Е, можливо, її приведу трошечки в порядок, тому що ну, машина вісімдесят сьомого, якщо я не помиляюсь, року. І ось є там якась поверхнева ржавчина, крім того, машина біла, на ній це все видно. І ось поки що я використовуватиму її сам. Можливо, буду приводити якийсь більш кращий стан. Не знаю, побачу все згодом. Можливо, знайдеться е, якась цікава машина для продажу. Буду щось шукати, підбирати. Запишу окремий ролик. Просто, ну, ще один фактор, знову ж таки, чому я продав машину, тому що була потреба в грошах. І ось зараз я закриваю деякі грошові питання і ось шукатиму щось бюджетніше. Е, залиште свій коментар, чи цікавий вам ось такий ось розмовний формат, скажімо так, де я ось коротко і по суті ділюсь тим чи іншим досвідом. Можливо, продовжуватиму вам ось так ось, скажімо так, звітуватися. Е, Підтримайте мене лайком, підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. У мене вже є чотири тисячі годин перегляду і всі необхідні функції, не, не вистачає лише ось тисячі підписників для того, щоб ось закрити обмежені функції YouTube і для того, щоб ось, можливо, в подальшому підключити монетизацію. Хоча я зараз не знаю, чи є в цьому сенс в силу ось ситуації в країні в цілому, але ось, ну, приємніше буде, коли ось ви доб'єте ту тисячу підписників. Дякую вам за перегляд, залишайтесь на моєму каналі, бажаю всім мирного небу. До побачення.